Друзі, я не знаю, як вам, а мені хочеться горланити українські пісні, навіть бендерівські пісні, щоб підняти настрій тим, хто хоч трішки але занепав духом. Отже, віримо в ЗСУ, дякуємо ЗСУ і налаштовуємося на перемогу на полі бою. І прямо у цій студії. В ефірі Державна грошова лотерея «Лото -забава». ЛОТО Забава. Звичайно, впродовж цих семи місяців. Нам не до сміху, але розважальні програми це також важливий фронт, як психологічний, так і патріотичний. І сьогодні чи не кожна телепрограма має благодійну складову? У нас звичайно це благодійна лотерея. Дар. Отже, донатимо на армію ось такими от квитками. Можемо електронною версією, ви знаєте, що робити. Скануємо QR-код. Ну а далі купуємо, виграємо і допомагаємо родині, країні і армії разом до перемоги. І ще, ще раз хотів нагадати вам: нагадати вам, що благодійна лотерея Дар це ваш шанс виграти 250 тисяч гривень. Але, друзі, я просив би вас подарувати нам сенсацію на мільйони. 190 тисяч гривень ми сьогодні розіграємо у будь-якому разі, а от 3 мільйони наш джихпот це справжня лотерея. Я не знаю, хто сьогодні виграє і скільки виграє. Але я бажаю вам удачі. Удачі на 3 мільйони гривень. 3 мільйони гривень, жодна інфляція, жодна війна не з'їсть цю сенсаційну суму. Отже, мріями про майбутнє відкриваємо розіграш 1195-го тиражу державної грошової лотереї ЛОТО Забава. За ходом гри як завжди стежить тиражна комісія. Друзі. Посміхніться. І тиражна комісія. Також посміхніться. Все буде добре. Перемога буде за нами. Ми, бачите, навчилися збивати не лише танки, але і астероїди. А зараз про просте і земне, про нашу парочку. Отже у конкурсі Парочка ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього купуючи білет лото забава, замовте додаткові ігрові комбінації. Парочка ви можете придбати аж до п'яти пар парочок на один білет. Більше парочок, більше шансів у прямому ефірі з окремого лототрону. Випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа в піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень. Отже, я продовжую свою думку. розіграш парочка. Всім удачі і вмикаємо цей лототрон. Налаштовуємося, звичайно на перемогу. Налаштовуємося на 300 тисяч гривень. І кулька з цього лототрону це кулька під номером 73. Кулька під номером 29. Кулька під номером 47. Колька під номером 41. Колька під номером 59. Колька під номером 30. Стара істина, але я її повторюю. Розіграш парочка має чотири категорії виграшів і головний виграш це. 300 тисяч гривень. Наступна кулька поспішає до нас, і це кулька під номером 24. Кулька під номером 19. І кулька під номером 21. Як завжди, як завжди, розіграш парочка подарував багато, найдуже багато переможців, А от головний виграш втримався на коду. Але коли це нас зупиняло, українці не переможні. І в наступного тиражу на вас знову буде чекати головний виграш розіграшу парочка. А це панове. 300 тисяч гривень. На моє глибоке переконання, зараз треба тренувати свої нерви на ось таких от лототронах. Адже найкраще заспокоюють нерви ось такі от білети. Білети лото забава. Адже це ваш реальний шанс виграти сотні тисяч і навіть. Мільйони. Купуємо білети у точках продажу. купуємо на сайті Неселу, мобільному додатку, і на автозаправках. Купуємо на виграні гроші, купуємо навіть на першу пенсію. От ви смієтеся? А пані Ірина з Кривого Рогу так і зробила. Пані Ірина купила два білети Лоту Забава на гроші своєї першої пенсії. І 18-го. Вересня виграла 7,5 тисяч гривень, а 25 вересня стала головною переможцею і виграла 63 тисячі 333 гривні. Ви ж пам'ятаєте, минулого тера було одразу три переможці, і вони між собою розділили 190 тисяч гривень. Скільки сьогодні виграєте? Ви покаже гра так, наша велика гра. Отже, велика гра 1195-го тиражу державної грошової лотереї Лото забава. Всім, всім, всім вважаю удачі і перемоги! І попрошу ввімкнути лототрон. І до нас посвішає кулька під номером. Тістдесят Колька під номером один. Я завжди казав Лото забава номер один в світі. А тепер скажу: українська армія номер один в світі. Кулька під номером 73. Ну, а лото забава серед лотерей. Звичайно, так і залишається номер один в світі. Наступна кулька під номером 23. Кулька під номером 2. Колька під номером 18. Я, панове, давно не говорив іще про одну лотерею. Це чорна перлина. Так от у Запоріжжі пощастило учаснику розіграшу і він виграв 50 тисяч гривень. 50 тисяч гривень в Запоріжжі. Колька під номером 60. кулька під номером 29. Кулька під номером 4. Кулька під номером 13. Щасливе число. Взагалі, то е, кожне число з цього лототрону, воно щасливе. Е, кулька під номером 68. Колька під номером 33. Лотерейні білети лотозабава. Білети лотерей МСЛ продаються у точках продажу. На сайті МСЛ, у мобільному додатку а також на автозаправках. Не забувайте про щасливі білети і квитки на автозаправках. Кулька під номером 17. Колька під номером 5. Колька під номером 35. Колька під номером 39. Колька під номером 72. Колька під номером 38. Отже, про щасливі білити на щасливих автозаправках. Так, я не помилився. Адже якщо ви заходите на автозаправку, вона автоматично стає щасливою. Які це автозаправки: Вок, кло, Берсе і автозаправка мото. Колька під номером 61. Велика гра триває. А на кону великої гри основний Головний виграш – це 190 тисяч гривень. Нагадую, минулого тержу. У нас було одразу три головні переможці. Вони між собою розділили 190 тисяч гривень. Колька під номером 56. Велика гра триває. Один із цих переможців це пані Ірина, про яку я розповідав. Вона виграла 63 тисячі 333 гривні. Сьогодні знову головний виграш – це 190 тисяч гривень. Тільки буде переможців, все покаже гра. Кулька під номером 58. Велика гра триває. Джекпот великої гри – Це 3 мільйони гривень. Завдяки Лото-забави лодозабав України народилося 426 мільйонерів. Колька під номером 59. Велика гра. Триває так. хочеться, щоб народився новий мільйонер Лото. Забава. 427-й мільйонер Лото Забава. А можливо, це буде декілька мільйонерів. Можливо, декілька учасників розіграшу розділять між собою 3 мільйони гривень. Колька під номером 64. І поки що ця колька не зупиняє гру, велику гру. Вона триває. За правилами великої гри вона не зупиниться до тих пір, поки у нас не буде головного переможця. А це означає, як мінімум, що 190 тисяч гривень. Хтось із вас виграє, обов'язково виграє колька під номером 16. Велика гра. Стоп, Трон в Україні розіграш закінчено. І у нас, як завжди, є головний переможець. Щасливчик виграв 190 тисяч гривень. Цей щасливий лотерейний білет. Учасник розіграшу придбав у Львівській області. Львівській області вітання. Номер щасливого лотерейного білета 0052733. І ще раз вітаємо. вітаємо головного переможця. Щойно він виграв 190 тисяч гривень. Lotta's a baba. Шановний головний переможцю, для того щоб оформити ваш виграш. Будь ласка, не затягуйте. Якомога швидше зателефонуйте на гарячу лінію і вам там красиво, чемно розкажуть, як оформити ваш виграш. А ми ще раз вітаємо. Ви виграли 190 тисяч гривень. А зараз звертаюся до усіх фанатів ЛОТО Забава, до усіх учасників розміршу Лото Забава. Наступного тиражу, на вас знову чекатиме наш джекпот. А це панове три. Мільйони гривень. Ось підходить до фіналу наша програма. Я ще, і ще, і ще раз хотів би наголосити, що 에, білети лотерей МСЛ це реальна допомога нашій країні, це реальна допомога нашій армії. І це, хоч невеличкий, але іще один крок. До нашої перемоги. Лотерейні білети лотерей МСЛ продаються у точках продажу на сайті МСЛ в мобільному додатку, а також на автозаправках. Будуть запитання, телефонуйте телефонуйте або заходьте на сайт МСЛ і мобільний додаток. А я а ми чекаємо на зустріч із вами рівно за тиждень. О 9.02 телеканал Апостроф Тіві Сайт МСЛ Сиринка. Лото забава у Фейсбуку і Ютубі разом до перемоги. Як сказав Залужний, е, перемогли професійну армію. Переможемо і аматорів. Разом до перемоги. Лото забава з Україною в серці. вам! І до нових зустрічей.